Sky so wide, radio screaming loud, no place to hide. Dust on the mirror sun, burning my eyes. Chasing the horizon where the wild hole. Сьогодні ми їдемо із Швейцарії. Заїхали на озеро Тун, і місто Тун, і озеро Тун. Виглядає все дуже дивовижно і гарно, але по факту сам пляж і вода таке собі. Вода бруднувата, дуже мелка Утки плавають, собаками хтось гуляє. Ну коротко, Виглядає це набагато краще, ніж. Там усередині. Ну, будемо шукати далі. З іншого боку, якщо не брати... не ставити собі землету саме купання, то для відпочинку тут місця просто, просто класні.

Ось так ми їхали по Google карті, нікого не чіпали. І раптом заїхали на залізничну станцію. Тобто, без всяких попереджень, може вони і були, якщо людина би вміла читати. Але ось так от їхали, їхали по дорозі, Google карта показує, да, ми їдемо, їдемо по дорозі і потім бац і заїжджаємо на потяг. Скоріше за все, там немає ніякої дороги звичайної, тільки пробитий тунель в горах. Коштує це задоволення 24 чуфа з швейцарського франка. Десь приблизно євро вона не коштує. Ось так ми їдемо на машині, а вроді як і не на машині. такий цікавий експірієнс. Зненацька з нами трапився. Нух-чух. -чух. Чух -чух. Чух, -чух. Чух, чух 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 Діти чух-чух. чух чух Радио скрин лав, но пыта. Дистон, мир, my Chasing the horizon where the wild hope lies Highway heartbeat pounding through my veins Freedom in the wind, can't feel no chains Road stretches in the skies, untamed by fire Every mile a spark, fueling my desire Fading in the past, gasoline and motorine, shadows that we cast. No map to follow, just a compass in my chest. Every turn's a gamble, rolling with the best. Highway heartbeat pounding through my veins. Freedom in the wind, can't feel no chains Road stretches in the skies untamed. of the fight. Chasing down tomorrow through the endless night. Tires screaming louder than the doubts in my mind. In the rearview mirror, the world gets left behind. Highway heartbeat pounding through my veins. Freedom in the wind, can't feel no chains. Road stretches, endless skies In the past, gasoline and glory, shadows that we cast. No map to follow, just the compass in my chest. Every turn's a gamble, rolling with the best. Highway heartbeat pounding through my veins. Freedom in the wind, can't feel no change. Road stretches endless the skies, untamed by the fire. Every mile of Нарешті ми дісталися нашої ночівлі у такому італійському селі, містечку селі, мабуть, село. Їхали вгору, так вже їхали, що я думав, що в мене голова закрутиться. Але тут дуже доволі такі цікаві, такі цікаві будинки старенькі. І наш знаходиться... А, зараз покажу де. І оце наш будинок. Оці два поверхи. Тут у нас фонтана 1887 року можна попити трошки водички гірської. Там у нас сусіди. А тут, а тут ми. Тут така тут тільки двер. скоро я буду, не буду в таку пролазити. Нас зустрічає традиційна донька. Перше, що цікаво в будь-якому будь помешканні це туалет. Туалет є навіть з бідой. Туалети з бідой. Тут у нас кроватька. Тут наша сім'я. Зголодніла вадік з такою сіротською кастрюлькою. Так, і тут в нас другий поверх. І тут в нас ще, ще одна спальня. І Вадик сказав, вроді як можна вийти. Можна вийти. Ух Ну ось такий балкон джуліети. Дерев'яний. так.